Всім привіт! Мене звати Ірина, я психолог кол-центру психологічної допомоги «Варто жити».
Як приборкати ненависть?
Визнання. Самим важливим є визнання цієї емоції. Тобто, коли ми працюємо з емоціями, ми розуміємо, повинні розуміти, з чого вона народжується, де вона знаходиться, чого я так себе відчуваю, що сталося напередодні. Якщо ми не знаходимо в цьому, ненависть вона буде шукати якусь жертву. Як насилля причиняє насилля, так і ненависть, да, до чогось, вона буде шукати якусь жертву, де можна її проявити. Це буде проявлятися на суспільстві, на заправці, в черзі на когось, буде зриватися просто на когось. Тому треба шукати першу причину ненависті, визнавати її. Тобто я що роблю? Злюсь. Я злюсь на що? На те, що я проживаю в невизначеності. Я не знаю, де я, я розгубився. Коли ти визнаєш це, ти погоджуєшся з тим, що ти знаходишся от в такій ситуації. А з цієї точки ти вже можеш шукати вихід. А це, так називаємо в психології, брати те, що поблизу тебе. Те, що ти можеш робити сьогодні. Що тебе сьогодні а, визначає, де ти знаходишся, що ти можеш робити, що під твоїм контролем. Бо е, за звичкою люди живуть або в минулому, або в майбутньому. І е, це є проблема. Коли люди звикли так жити, вони наче не визначають, де вони зараз. Тривожитись про те, що буде колись, і не боятися про те, що я з тобою зараз. Оце є велика проблема. Дуже важливо е, брати відповідальність. Жити тим, що колись закінчиться війна, колись, і не жити сьогодні – це не брати на себе відповідальність. Це дуже непопулярна думка, бо дуже зручно, суспільство так влаштовано, дуже зручно знайти крайнього, хто винен в тому, що ти не склався в професії, або не купив, не став багатим, не купив там чогось, не їздиш на рейндж-ровері, не маєш квартиру в центрі Києва або де ще, да, що ти не злітав на Мальдіви. Відповідальність, що я для цього роблю сьогодні, для якоїсь цілі. Я хочу, щоб моя сім'я вижила у цій війні. Що я для цього можу сьогодні робити? Я можу е, дбати про внутрішній клімат своєї сім'ї, про те, щоб мої діти ходили в школу або до садочка, щоб вони нормально е, їли здорову їжу, е, щоб вони ходили до школи і у часи, коли в нас є повітряна тривога, коли в нас є вибухи, намагатися бути в укритті. Бо не хтось в телеграмі повинен бути відповідальним за твоє життя, а ти повинен бути відповідальним. Якщо ти бачиш, твоя школа, в якій твої діти навчаються, халатно відноситься, забирай, переводь їх в іншу школу.
Це відповідальність кожної людини. Тобто, коли ти розумієш, що ось твоє життя в твоїх руках, і коли ти береш і починаєш своє життя міняти так, як ти хочеш в сьогоднішньому дні. Я розумію, що не, не завжди можна знайти роботу на якийсь порядок вище зарплатнею, да? Не, не завжди це можливо. Але можливо почати щось шукати. Можливо, як кажуть, лягти в, в, в сторону цієї цілі. Бо можна сісти і жалітися, нити кожного дня, що щось йде не так, а можна щось почати міняти.
Що може бути ресурсом?
По-перше, вміння контролювати свої емоції. Ненависть, вона відноситься до, так скажемо, негативних емоцій. Угу. І зачасту негативні емоції прийнято придушувати. Злість, заздрість. Це все вважається негативним, хоча це є просто емоція. Вона не винна, що вона така. Вона народжується, вона є, і вона для чогось і з чогось народжується. Тут важливо її виводити екологічно. Це можуть бути вправи. Мені допомагають спорт, наприклад, там якийсь такий типу боксу. Можуть допомагати арт-терапевтичні якісь історії. Це малювання, складання якихось пазлів. Дуже-дуже класно допомагає це музичні інструменти, а конкретно ударні. Там прям виходить дуже багато цієї енергії, яка може стояти в тобі саме з ненавистю, її можна виводити. Угу. Це може бути біг. Кортизол дуже добре виводиться з кардіонагрузкою.
Чи може ненависть бути рушійною силою?
Ненависть може бути саме тою рушійною силою, котра тримається. І це показав перший рік війни. Ми всі жили в ненависті, бо було дуже багато страху, неможливо довго жити. Бо страх, він забирає дуже багато е, саме ресурсу в плані здоров'я. Тому е, психіка, вона влаштована так, що вона допомагає. І вона увела всіх як ресурс в ненависть. І це допомогло, це дуже допомогло. Правда, е, дуже багато в ній застрягли. Не почали її виводити, не почали з цим щось робити, а просто жити в цьому. І от від зовнішнього ворога вони почали з факелами йти шукати внутрішнього ворога. Хтось десь не так сказав, починається травля, починається не так малювали, десь мають гроші, чому вони так живуть. Хоча люди до війни мали ці гроші, мали бізнеси, мали кар'єру, мали все, що вони мали. Але зараз треба шукати крайнього, щоб вилити на нього легально, легалізувати оцю злість свою на когось, на когось не, неуявного, а справжнього.
Як ненависть може вплинути на організм, якщо її не пропрацювати?
Затяжна така потужна ненависть може призводити до серцево-судинних хвороб, постійний тиск. Це, це психосоматичний буде процес вже. Він вже буде уходити в психосоматику. Це е, спосіб, коли твоє фізичне тіло, воно каже про те, що мені треба допомога. Е, постійне проживання в стресі, це буде відсутність сну, це буде розвиття ще більшої агресії в цілому. Ну, зовнішнє це, ну, по-перше, чорне-біле мишлення, це е, пошук тільки поганого, бо мозок, він дуже класно підганяє равно. Ну, тобто є в нас е, е, якась задача, і вона є рішення цієї задачі. Наприклад, тут мені треба зірватися на комусь. Ми будемо шукати постійно е, цю задачу для того, щоб зірватися. Угу. Це будуть руйнуватися сім'ї, е, з друзями спілкування руйнуватися. На здоров'я це, звісно, інфаркти, інсульти, це постійні якихось, не виключено, що це може бути і більш серйозні захворювання. Дуже багато війна принесе хвороб, але не сама війна, а те, через що ми проходимо, через проживання цього. Бо ненависть ховає в собі дуже багато болю. І саме цей біль непрожитий, невиявлений біль, не прийня... коли ми його не приймаємо, а закутуємо от в цю скорлупу цього, цієї ненависті, бо їй, з нею простіше рухатись, вона більш зрозуміла. Бо коли я в горі, я як наче вразлива, а коли я в ненависті, наче я сильніша. Хоча це не є правда.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Всі стани треба пропрацьовувати, всі емоції треба пропрацьовувати. Тому е, кожного дня з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої е, психологи кризової лінії «Варто жити» чекають на ваш дзвінок. Дзвоніть п'ять п'ять два два.